Колядую на мобілу, хай життя вам буде миле. Колядую на вотсап, менше волохатих лап. Колядую вам у вайбер, хай поменше буде хайпа. Колядую вам у skype, в хату лиха не пускай. Колядую у tik tok, хай з усього буде толк. Колядую у facebook, хай поменше буде мук. Колядую у контакті, хай життя йде по тактам. Колядую в telegram, творчість хай не знає рамок. Колядую вам у двері, свято запускай в оселю, бо це справжня коляда. Свято Рождества Христа не затьмарить нам прогрес світла вишнього з небес. Більше творчості бажаю. Вас колядкою вітаю!